В Івано-Франківську співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією ліквідували підпільну друкарню із виготовлення підроблених документів. Організували друк фальшивих внутрішніх та закордонних паспортів громадян України та посвідок на тимчасове проживання в Україні мешканці Івано-Франківська та Закарпатської областей. Вони надавали послуги українцям, які хотіли виїхати до країн Євросоюзу, та іноземцям, що бажали жити в Україні без законних підстав. Клієнтам, які через порушення візового режиму втратили право в'їзду на територію Шенгенської зони, зловмисники створювали паспорти-двійники реально існуючих людей. Коштувала така послуга від 2 до 3 тисяч євро. Для іноземців, які бажали отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, зловмисники підшукували жінок, готових за винагороду укласти з іноземцями фіктивний шлюб. На цій підставі іноземці отримували посвідки на проживання в Україні. Під час обшуків у квартирах та машинах організаторів оборудки правоохоронці вилучили десятки внутрішніх та закордонних паспортів, фотографії клієнтів, сотні фальшивих документів, зокрема довідки про присвоєння ідентифікаційних кодів, посвідки на тимчасове проживання, свідоцтва про народження. Співробітники спецслужби також виявили друкарське обладнання, поліграфічні фарби, підроблені печатки, кліше і штампи органів державної влади та правоохоронних органів. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 стаття 332 Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії.